Я турбую, я турбую, я турбую, я турбую.
Ні!
Усе серйозно, дуже серйозно!
Старлайт, я тут. Що сталося?
Дарма я послухала свою інтуїцію. Я мала допомогти вам зблизитись, а зробила ще гірше. Якщо ви не знаєте, чому потрібні одна одній.
Тоді повернусь я.
Старлайт, не хвилюйся. Я знаю, як з нею впоратись.
Так, а ти впорайся зі мною.
Не може бути.
Якщо Луна може перетворитися на місячну поні, то ти теж можеш стати мною, сонячною поні, кращою і могутнішою версією тебе.
Ні, я ніколи не стану тобою.
У глибині душі ти знаєш, яка ти могутня. Луна тобі не потрібна.
Це неправда. Вона була мені потрібна навіть у розлуці.
<laughs> Та ну, тобі ніхто не потрібен. Ти можеш робити що завгодно, і все, що треба, це позбутися тих, хто стоїть на твоєму шляху. Не треба було відправляти тебе на місяць. Треба було тебе знищити.
Ні, так не можна. День, ніч, сонце, місяць – всі потрібні Еквестрії. Без балансу не буде гармонії.
Навіщо він, якщо можна отримати все?
Сестро, ти так легко мене не позбудешся. Хіба що задушиш мене своїм сміхом.
Годі!
<laughs> Я ж казала, що могутніша за тебе. Ох, як багато чорного. Ясно, чому тобі сумно. Тобі б не завадило трішки сонця.
Це моя провина. Я не мала братися за це завдання. Еквестрія тепер приречена.
Таких широких усмішок
В поні не буває.
Чому ти не хочеш, щоб ми їхали на екскурсію?
Я не... Тобто, я хочу.
Таких широких усмішок поні не буває, поні не буває.
Селестія, я така рада, що... Я бачила різне, але таке ніколи.
Це сон Старлайт Гліммер. Вона боїться, що так буде, коли ми не помиримось.
<laughs> Як я могла? Більше ніколи не довірятиму інтуїції.
Якщо ти це не виправиш, це вплине на психіку Старлайт.
Але моєї магії не досить. Нам треба об'єднатися.
У мене твоя магія. У царстві снів вона не діє. Це маєш бути ти.
О, Луно, я не можу. Я помилялась. Твоя робота неймовірно складна. Ти борешся з кошмарами в темноті і на самоті. Це може робити тільки хоробра і сильна поні.
І ця поні ти. Я весь день була на твоєму місці. Думала, ти маєш тільки усміхатися і усім подобатись, але ні, ти робиш набагато більше.
Негайно припиніть це!
Щоб побороти сонячну поні, треба повірити у свої сили. Я вірю. Тобі мене не знищити. Я та, ким ти хочеш бути.
Це неправда. Ти не справжня. І ти більше ніколи не з'явишся.
Ти змогла.
Тільки тому, що ти була поруч. Не знаю, як ти це робиш сама.
А ти говорила сама з собою.
Трішки. <laughs>
Це вже насправді? Чи все ще сон?
Сестро, з поверненням. Знаю, що ніч була довгою, тому ось млинці.
О, як мило. Такі смачні. Дякую.
<laughs> Я знаю це обличчя.
Ага.
Несмачно. Знаю, що ти маєш бути люб'язною з усіма, і тобі це чудово вдається. Але зі мною не треба.
Тоді це жахливо. <laughs>
Я знаю.
Але це для мене багато значить. Я люблю тебе.
І я тебе люблю.
То це було насправді? Чи де насправді і сталося зараз, а не в моєму сні? І я заплуталась.